В Білій Церкві відбувся обласний етап всеукраїнських змагань з семиборства серед допризовної молоді. Сьогодні в місті юнаки показували себе у плаванні та стрільбі.
У нас проводиться спартакіада до призивної молоді е, всеукраїнська, яка е, ділиться на три етапи. Перший етап – це у нас е, районні змагання, другий етап – це обласні, і третій етап – це буде всеукраїнські змагання, які пройдуть е, в місті Луцьку.
Змагання включають у себе визначення кращих у наступних спортивних напрямках та дисциплінах.
Такі напрямки, як сто метрів, підтягування, смуга перешкод, е, плавання, метання гранати, стрільба.
Кращі спортсмени міста та області будуть відібрані у обласну команду, яка представлятиме інтереси Київщини на всеукраїнському етапі, кажуть організатори змагань.
По результатам змагань буде відібрана збірна команда Київської області, е, які приймуть змагання в всеукраїнській спартакіаді до призивної молоді в місті Луцьк.
Змагання ж насамперед націлені на покращення фізичної підготовки та зміцнення здоров'я юнаків. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.